Ми пам'ятаємо кожен день прожитий в окупації.
З нуля починати, по суті.
Це перший раз в житті на мене, наприклад, наставили кулемет.
Ну, білбордом «Росія здесь навсегда» ви не повірили.
І вони знали мою позицію. Потенціал є величезний у колектива.
Скільки ви собі даєте? Півроку, рік?
Театр має бути в тренді, тут має бути українська класика.
По справам судіть. Вітаю! Сьогодні будемо говорити із очільником обласного театру Корифеїв, членом Національної спілки театральних діячів України В'ячеславом Вандрашеком. Вітаю, пане В'ячеславе, і дякую вам за можливість спілкуватися сьогодні.
Вітаю.
Пане В'ячеславе, посаду керівника театру Корифеїв ви обійняли кілька днів тому у п'ятницю, і в контексті того, що театр досить тривалий час не мав свого очільника, там близько року, здається, взагалі це призначення, воно стало новиною для всіх. Як особисто вам далось, далося це рішення?
Ой, ви знаєте, якщо чесно, рішення далось тяжко, тому що вісімнадцять років роботи у Херсонському театрі, там знаходиться мій дім, там знаходиться моя родина, там моя мама, там залишились наші друзі. І залишилось, розумієте, вісімнадцять років роботи в Херсонському театрі. Це дуже важко було прийняти таке рішення. Але враховуючи ситуацію, яка відбувається зараз у Херсоні, ви знаєте, Херсон постійно бомблять, наші колеги постійно під обстрілами.
Угу.
І при тому, що він, театр зараз почне херсонський працювати, буде сцена в підвалі, в бомбосховищі, але все ж таки їхати і повноцінно працювати в театрі ми не зможемо поки що. Але я сподіваюся, що через якийсь час наші Зе Се У відгонять з лівого берега ворога і театр повноцінно запрацює. Тому рішення було прийняти складно. Але таке, така пропозиція очолити театр Корифеїв, Театр Корифеїв, ще раз підчеркую, це підкреслюю, це дуже важлива подія і таке буває один раз в житті.
І велика відповідальність, до речі.
І велика відповідальність, я це розумію. Але я вмію працювати, я вимогливий до себе і вимогливий до своєї команди, до своїх людей. Але я впевнений, що якщо буде дисципліна, якщо ми, якщо я використаю ще той досвід, який маю після роботи в Херсонському театрі, я впевнений, що наш театр вийде зовсім на новий рівень і займе свою сходинку таку певну взагалі в театральному просторі України.
Ну, днями вже ви мали, скажімо так, перший дебют невеликий. Тут у неділю відбулася вистава за участі відомої акторки Рими Зюбіної. І в цьому контексті два питання. Перше, як вам вистава, і друге, як вам публіка у Кропивницькому? Чи відрізає, відрізняється від Херсонської, можливо, або від іншої?
Ви розумієте, така тема, що публіка, чи це херсонці, чи це київляни, чи це кропивничани, Вистава про те, що болить, вистава про окупацію, вистава про війну. Тому е, ваш глядач і я разом з ними проплакали півтори години, просто проплакали. Тим більше, коли я сидів і актори, це така документальна драма, актори розповідали свої історії е, окупації і свої історії виїзду. І постійно був ззаді відеоряд. Я бачив себе, я там був на тих мітингах, я був в окупації. І тому мені боліло ще більше, я просто, ми півтори години всі сиділи і плакали.
Ну а як це взагалі було, якщо говорити про окупацію і про Херсон, тому що це одне з перших місць взагалі, коли, куди зайшли окупанти. Ви пам'ятаєте взагалі цей день?
Ми пам'ятаємо кожен день прожитий в окупації. Ми були окуповані з третього березня і ми виїхали дев'ятого квітня. Тобто трошечки були, трошечки бачили. Були ми на мітингах. Це було дуже страшно. Мене родина категорично не пускала на мітинги, не хотіла, щоб я йшов. Я займався волонтерством, тому що ну, те, що міг зробити. Ми, у нас в театрі в підвалі жила частина колективу, тому що в нас є бомбосховище, і ми намагались максимально допомогти цим людям. Тобто ми туди возили продукти, ми навіть домовлялися з браконьєрами, які давали просто рибу, і ми возили, кормили колектив. І плюс розвозка хліба по місту, ліків, шприци я перевозив з однієї лікарні в іншу. Тому були різні випадки, і це перший раз в житті на мене, наприклад, наставили кулемет, коли я вискочив випадково на колону російську. І от така машина.
Це було на мітингах чи коли це було?
Ні, ні, це було, я віз шприци з однієї лікарні в іншу, як волонтер.
Як волонтер. Ага.
І я вискочив якраз, ще було дивно, думаю, нема жодної машини. І вискочив на колону, а впереді колони їхала машина, на якій зверху такий кулемет стоїть, кулеметчик сидить. І він відразу на мене це все наставив, хоча на мені було написано, що я волонтер, але все одно. І я сидів, поки проїхала ця колона, і тоді тільки з мене зняли, мене зняли з прицілу, і я поїхав далі. То це, це дуже страшно. Ну а під час виїзду, це було дев'ять російських блокпостів, теж тикали автомат в голову, телефони провіряли, речі. А в нас були діти в машині, жінки, ну це, це страшно. І тому, коли от Херсонський театр разом з Римою розповідали ці історії, то ти відчуваєш, ти був у всьому цьому, ти це все пережив, так, учасником, ти все це пережив, ти все це бачив своїми очима.
Угу. Учасником цього всього.
Це страшно.
Ну, білбордам «Росія здесь навсегда» ви не повірили, я так розумію.
Ні.
А багато з ваших знайомих колег, театралів е, повірили? Чи взагалі в багатьох ви розчарувалися? От людей знаєте протягом багатьох років, і тут така кризова ситуація, коли кожен проявляє себе насправді.
На жаль, так. На жаль. Е, наші друзі, колеги, з якими, наприклад, є навіть такі колеги, з якими ми разом навчалися, навчалися, все разом починали. двадцять один рік дружби, він, ну, наприклад, це наш друг, там, заслужений артист України, він пішов на колаборацію.
Народна артистка України, наш друг, з якою ми працювали вісімнадцять років, з якою ми були в дуже гарних відносинах, вона поїхала навіть на Красну площу співати.
Це не Ружена Рубльова часом?
Так, це Ружена Рубльова. Всі відносини відразу наші зупинили, ми не спілкувались, ми не, навіть не списувались, нам ну, нема про що розмовляти.
А пропозиції не надходило, наприклад, від них, від цих самих, ну, вже колишніх друзів, що, ну, там цікавіше, мож-, можна себе знайти, продовжити кар'єру?
Особисто мені ні. Особисто мені ні. Вони знали мою позицію, вони її чудово знали, тому що ну, у нас в театрі, наприклад, у нас територія української мови, хоча це Херсон, і багато є російськомовних, і це ну, так склалося.
Угу.
Але у нас була територія української мови, і люди, які, ну, всі люди, які мене знають, і вони в тому ж числі, вони чудово знали мою позицію, тому мені таких пропозицій не поступало. Але дуже багатьом з акторів, з творчого складу і теж з технічних служб дуже пропонували.
Було.
І деякі пішли.
Ну, а на ваш погляд, мабуть, останнє питання в цьому блоці. На ваш погляд, взагалі, коли людина приймає рішення йти на співпрацю з окупантами, це більше кон'юнктурна складова спрацьовує, чи все-таки от ментально? Тому що якщо ми говоримо про ту саму Ружену Рубльову, да, ну я дивлюсь, вона грала в п'єсах Старицького, Лесі Українки, тобто українських, не можна сказати, що вона виховувалась там виключно на російських митцях.
Так, так. Розумієте, тут от складне питання. Ну, по-перше, наприклад, ті ж частина людей, які пішли на співпрацю, воно, е, ця любов до Росії і невіра в Україну, воно справді сиділо десь, десь глибоко, вони, можливо, це не показували, але це сиділо. Тому що в якихось там нюансах це було помітно, наприклад, там, готуємо ми якусь програму, і то та ж сама Ружена, вона намагалася завжди туди російських пісень трошечки додати, хоча гімн України той же вона виконувала постійно на всіх офіційних заходах. А частина людей, яких от я особисто знаю, які теж наші колеги, друзі, вони е, просто коли прийшла Росія, е, на початку вони категорично не йшли на співпрацю. Але потім, коли пройшов певний час, вони були ізольовані, їм почали там розповідати про те, що Росія здесь навсегда, їм почали розповідати, я вам більше скажу, це було дуже смішно, що дзвонять, дзвонять наші знайомі, кажуть, а що правда кажуть, що вже вся Західна Україна перейшла на злоті. Тобто їм розповідали, що Польща вже забрала цю частину.
На людей це все-таки спрацьовує, да? Навіть така топорна пропаганда, вона робить.
Так, це спрацьовувало. Ну, ви ж розумієте, телебачення немає, радіо немає, нічого немає. Ну, телевізор, якщо хтось вмикає, одне й те ж саме. А те, що вони вміють зомбувати, ми це знаємо. Тому є люди, які свідомо пішли, які е, чекали Росію, є такі, а є, які те, все ж таки зламалися, десь на них підтиснули трошечки, вони, на жаль, зламалися.
Ну, для вас взагалі ніколи питання не стояло.
Ні.
У своєму вітальному слові до колективу, вже нового колективу, ви сказали, що плануєте разом втілювати проекти, які з тих чи інших обставин, цитую, не були реалізовані раніше. Що це за проекти, якщо можна зараз про це говорити, якщо ще не зарано?
Можна. Можна. Е, от е, на даний момент, да, от зараз ми готуємо новорічну казку, яка готується, йде, йдуть активні репетиції. На даний момент ми репети... ми йде творчий процес по Ханумі, яка буде після Нового року. Але зараз є така цікава ідея, і вона зараз обростає таким певними м'язами. Це ідея зробити е, суперпроект по Голодомору.
Угу.
Це буде і інсталяція, це буде вистава, і режисером має виступити Сергій Павлюк, заслужений діяч мистецтв України. Він вже представив цей проект, ми з ним ознайомились, і ми зараз всі працюємо над тим, щоб зробити грант на цей проект, виграти грант.
Виграти грант чи угу.
І ми над цим працюємо. Є ціла команда, і, ну, яка над цим працює. І ви знаєте, я бачу підтримку обласної ради, от я бачу підтримку голови обласної ради, самої обласної ради, працівників, які зацікавлені в тому, щоб цей театр розвивався, щоб сюди е, затягнути певні проекти, а це крутий проект. Якщо нам вдасться його реалізувати, про, ну, про це будуть дуже багато говорити, і до самого міста буде дуже багато уваги.
На всеукраїнському рівні навіть можливо.
Навіть, я думаю, більше.
Угу.
Я думаю, більше, тому що ми прописуємо те, що він буде гастролювати цей проект, ми це все продумуємо, прораховуємо, і, можливо, або фестивалі, або виїзд за кордон теж передбачається. Я думаю, що це буде суперпроект. І він на даний момент нам цікаво. Є ще в мене одна дуже така амбітна ситуація. Ми дуже хочемо зробити, у нас є повноцінний оркестр в театрі, повноцінний, дуже гарний, він має все обладнання, але немає жодної музичної повноцінної на даний момент програми, яка жила б своїм життям, от як вистава. У нас, ми музично-драматичний театр, але у нас немає музичної жодної гарної програми.
Угу.
Тому я дуже хочу на День закоханих, щоб у нас була велика концертна програма, додати трошки музики.
Додати музики?
Це буде різноманітна музика. У нас зараз буде зустріч з головним диригентом, ми все це проговоримо, придумаємо, і я думаю, втілимо. Я думаю, що для міста це буде дуже цікавий проєкт.
Ми звикли, що у нас знакові фестивалі – це вересневі самоцвіти. Ви, я знаю, маєте значний досвід з організації Мольпени Таврії фестивалю, який в Херсоні щороку відбувався.
Да, Мельпомена Таврії, так.
Можливо, порівнювали між собою, між собою ці два фестивалі, наскільки вони чи різні, чи схожі, можливо, з чимось. Тобто вам потрібно буде з нуля починати, по суті, організовувати фестивалі, зважаючи там на певні особливості регіональні, місцеві, чи особливо не зміниться нічого?
В будь-якому випадку, той досвід, який має ваш фестиваль, ну вже наш фестиваль, і Мельпомена Таврії, Досвід Мельпомени Таврії, я думаю, що допоможе зробити такий мікс певний тих навичок і досвіду з того фестивалю з Мельпомени Таврії і перенести це тут. Але я думаю, що у вас є гарні традиції в самому фестивалі уже в своє, ну, в самоцвітах. Я думаю, що у вас є свій певний досвід, нароботки. Я думаю, єдине, що це треба трошечки буде вдосконалити і скористатися досвідом Мельпомени. Це дуже великий об'єм роботи, але е, коли закінчується Мельпомена, ми себе відчуваємо щасливі, тому що це зустрічі, це вистави, які ми собі ніколи не дозволимо побачити, наприклад, зарубіжні. От в цьому році, при тому, що вже війна, ми, я був в захваті від японського театру. Ну, тобто було скільки багато цікавих проєктів, а розумієте, до весни ми виграємо, виграємо цю війну, я в цьому впевнений, і влітку буде цей фестиваль. І я впевнений, що ми вже з моїм колективом Кропивницького театру ми поїдемо, обов'язково приймемо участь.
Ну, дай Бог, щоб так воно було.
Так воно і буде.
І восени обов'язково здійснилось те, про що ви сказали.
Все буде.
Взагалі, потенціал, ви встигли ще, думаю, вже дещо познайомитися з актором, з працівниками театру, знаєте про певний бекграунд цієї установи, про її традиції. Чи має ось цей Кропивницький театр імені Кропивницького, перепрошую за тавтологію, потенціал для того, аби зайняти місце, ну, одного з передових, якщо не найкращого, найвідомішого в Україні? Бо багато ми про це говоримо, але все-таки хочеться якихось вже конкретних результатів.
Враховуючи, що тільки з другого грудня я приступив до своїх обов'язків, тільки підписав контракт і познайомився з колективом, я подивився лише одну виставу поки що. Це був Сорочинський ярмарок. Я вам скажу, що потенціал є величезний у колектива, є голоси, є акторська майстерність, є сценмова, є потенціал. Я розумію, що, ну, враховуючи ту ситуацію, в якій був колектив, дуже довго була виконуюча обов'язків Лілія Сергіївна. Вона чудова людина, вона, їй велика подяка, що вона зберегла всі ті нароботки, які вже були, і вона зберегла і колектив, і зберегла техперсонал, і зберегла адміністративний корпус.
Mm.
Потенціал є. Я е, зустрічався вже з службами, ви ж розумієте, перше, куди лізе директор, це криша, підвал. Це головне подивитися, тому що зима, зараз ми всім цим займалися. От всі вихідні ми ходимо, лазимо, шукаємо, розбираємося.
Технічна більш така робота.
Більш технічна. Але що стосується творчої, на даний момент я ж передивився тільки одну виставу, передивлюся всі вистави, поки що в мене не планується жодного вихідного, тому що я маю передивитися всі вистави. Але я думаю, що маючи такий, вони самі йдуть на зустріч, вони шукають зі мною зустрічі, вони приходять, розповідають про певні проблеми, да, там, в певних цехах.
Там нехватка людей або нехватка якихось технічних засобів. Актори теж підходять, хочуть зустрічатися, і це мене дуже радує. Тобто вони готові спілкуватися, а я тим більше. Тому що я почую їх, що не вистачає, що, на їхню думку, треба зробити для того, щоб ми, як ви сказали, вийшли на зовсім новий рівень. В тому, що ми на нього вийдемо, я теж не сумніваюся, як і в тому, що закінчиться війна.
Ну, а на вашу думку, очільник театру, він має бути в першу чергу гарним менеджером, про що ми проговорили, чи все-таки митцем? От до кого ви себе відносите? Чи можливо віднайти такий якийсь баланс?
Я себе відношу до симбіозу. Враховуючи, що я директор і є певні такі проблеми технічні, сцена, зал, їх багато. Але я і художній керівник, і, слава Богу, моя освіта дозволяє керувати таким театром, як Театр Корифеїв, тому що я маю три освіти, і дві з них вищі, і всі вони пов'язані саме з театром. Тому я собі можу дозволити дати певну оцінку.
Угу.
Плюс у мене є спеціалісти головні, які в творчому плані мені можуть підказати або направити, це теж нормально. Є худрада, яка буде відбуватися, і кожен спеціаліст викаже, вискаже свою думку. Тому в плані творчому, я думаю, жодних питань у нас з творчим колективом не буде. Я в цьому впевнений. В плані технічному, як директор, в мене теж є заступники, в мене є помічники, в мене є люди, які це мають робити, а я маю це контролювати. Ну і, звісно, їм допомагати і ділитись теж своїм досвідом, тому що, ще раз кажу, знаєте, ну як все одно вісімнадцять років, ну не можна взяти і вичеркнути. І я не думаю, що Кропивницький театр, якщо я буду використовувати певні розробки Херсонського театру або знахідки, я не думаю, що пострадає від цього Херсонський театр, а Кропивницький, думаю, тільки придбає.
Ну, звичайно, якщо щось корисне привноситься в будь-якому разі.
Якщо це корисно.
Ну.
Якщо це корисно.
Ну що, до речі, я не знаю, бачили чи чули, можливо, що кажуть злі язики, кажуть, що тут, можливо, буде херсонський десант. Тобто когось візьмете зі своїх старих контактів, друзів, перевезете сюди і по блату там будете е, їм допомагати, скажімо так. Е, нікого перевозити не збираєте зараз?
Ніякого блата, ніяких, якщо навіть буде, якщо навіть хтось із Херсонського театру захоче прийти працювати сюди в театр, буде як для любого актора Київського або Івано-Франківського, або Херсонського театру, є, вони мають підготувати певні речі, є для цього ще раз худрада, яка буде дивитися на цю людину і разом приймати рішення. Але задачі перетягувати сюди херсонців я не маю. Якщо в них є бажання, вони можуть на общій основі претендувати. Тим більше в нас є певні посади акторів, які на даний момент вільні першої категорії, другої категорії, і я буду дуже радий. Але, знаєте, оці всі вже, як ви кажете, злі язики, я розумію, що Мабуть, комусь би так і хотілося, але ні, такого не буде.
Що зміниться? Чи готові взагалі зараз вже сказати про те, що зміниться в роботі театру? Адже це установа з певними багаторічними традиціями. От що нового плануєте привнести, окрім того, що вже проговорили?
Буду втілювати багато змін. Перше, я думаю, що ми трошечки збільшимо кількість цікавих проєктів. Театр Корифеїв має бути театром корифеїв. Тут має бути українська класика, тут е, має бути е, дух отих корифеїв, які колись заснували цей театр і створили. Але є молодь, є теж потужна молодь, я її бачу. І я думаю, що якщо е, зробити один-два сучасні проекти, то театр від цього нічого не програє. Навпаки, молодь буде задіяна, вона буде розвиватися.
Щоб інтегрувати от молоде покоління, маєте на увазі?
Так, щоб це молоде покоління підтягнути. Тим більше, якщо брати глядача, на жаль, зрозуміло, є обставини. Зараз іде війна, глядач не так активно ходить. Але ми будемо над цим працювати. Я думаю, що глядачі почнуть ну, наростати кількість глядача в залі. Але якщо є ж різні категорії глядачів, і є та ж молодь, яка підтягнеться до цих молодих постановок, наприклад, якщо молодий режисер поставить якусь сучасну п'єсу без матюків, наприклад, да, тому що не хотілося б, щоб в театрі Корифеїв звучали матюки. Але він зробить гарну сучасну виставу, я думаю, що та ж молодь підтягнеться. А коли підтягнеться молодь, їй сподобається сходити і подивитися, буде цікаво і українську класику. І я думаю, цей процес має працювати.
Ну, історія циклічна. Ви думаєте, що театр для молодого покоління також може стати заново модним, як це було колись?
Так, так. І це має так відбуватися, тому що навіть от я був в суботу на виставі, я хочу сказати, що були, багато було молоді на Сорочинському ярмарку. І мене це дуже порадувало, здивувало, що якби Сорочинський ярмарок, ну, така класика, така велика постановка. Але прийшла була молодь. І були навіть, я хочу сказати, там, ну, там до, до п'ятнадцяти років.
Я вам скажу чесно, це одна з моїх найулюбленіших вистав взагалі.
Бачите?
Хоча мені також не сорок і навіть не тридцять. Тим не менше, от зараз кажуть, що з початком таких страшних подій, як повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, другий подих отримала взагалі наша культура, українська музика, українське кіно, українське мистецтво. Театр не став виключенням?
Ні, театр не став виключенням. Театр має стати якраз рупором оцього руху, рупором оцієї, як ви кажете, що така з'явилася мода на все українське, і це дуже гарно. Тобто у нашого якраз театру, театру Корифеїв, який має такі е, корні, є всі шанси зараз стати от, е, на, на найвищий щабель. Чому? Тому що є кому робити, є для кого робити. Е, саме головне – організувати цю роботу, е, при, притягнути сюди в театр ці проекти цікаві, знайти фінансову можливість, я ж кажу, навіть під, при підтримці тих же грантових якихось вистав, але е, привести сюди і показати, що може бути ще й отак. От, наприклад, про Голодомор ми проговорили.
Угу.
Якщо Вдасться молодим, молодому режисеру створити чудову виставу, молодіжну, і от е, сюди до театру привлекти до увагу і молодь, це значить дасть поштовх для майбутнього розвитку. Якщо ми зараз зробимо цю програму до чотирнадцятого, до Дня закоханих, і зробимо її дуже патріотичною, з гарною, навіть сучасною українською музикою, вона зараз є, от такі, да, певні там тренди, які в моді, які зараз е, звучать з усіх магазинів, там, да, і так далі, то це буде ще краще. Тобто все ж таки театр буде привчати і ту ж молодь до українського, і молодь буде до цього тягнутися.
Ну а як же теза популярна була кілька років, можливо, десятиліть, те, що мистецтво має бути поза політикою? От на вашу думку, театр у воєнний час, він має нести певну окрему місію, чи все-таки потрібно розділяти там те, що відбувається в світі, а жити в своїй, скажімо так, колбі?
Ні, театр не може не, не бути в якихось процесах, тому що театр – це дзеркало. Театр е, не може реагу-, не реагувати на те, що йде війна. Він не може не реагувати. Театр не може не реагувати на зміни якихось настроїв, е, наприклад, у суспільстві. Він не може не реагувати, він має реагувати. Він, театр несе дуже багато функцій, і одна серед них – це виховна і соціальна. Тому театр має бути в тренді, театр має відчувати всі оці вібрації, які відбуваються в сучасному суспільстві. Тому я хочу, от я сьогодні, в мене була нарада, я сказав, що е, дуже пощастило Кропивницькому театру, що в нього є можливість проводити репетиції, працювати, е, що ходить глядач, що вам аплодують. От, наприклад, у Херсонського театру, Маріупольського нема такої поки що можливості. Тому, якщо у нас є така можливість, ми з вами маємо зробити все для того, щоб загрузка зала була стовідсоткова, щоб зацікавленість акторів у своєму розвитку і в нових проєктах, і в нових виставах була стовідсоткова, щоб їм хотілося це робити, щоб ми збільшили дохід театру для того, щоб якщо ми платимо налоги, це ми теж допомагаємо державі, і держава може купити більше, там, не знаю, байрактарів, джавелінів, ще чогось.
Ну і на власний ефективний розвиток як установи.
Так, так.
Угу.
І ми тоді, і тоді все це взаємопов'язано. Якщо кожен на своєму місці зробить свій шматочок роботи, ви отримаєте від цього задоволення, і наш театр, ми будемо пишатися. Вони і так пишаються, але нами ще буде пишатися кожен житель міста Кропивницький, коли буде чути там в новинах, або навіть, що от Кропивницький театр зараз представляє Україну там на міжнародному якомусь театральному фестивалі. Це ж гордість, це ж добре.
Ну, плани амбітні, звичайно, а ставили собі якісь, ну, можливо, я не знаю, в нотатках записували якісь певні дедлайни от з реалізованого. На все це, про що ви проговорили, скільки ви собі даєте? Півроку, рік, чи, можливо, до того періоду, як конкурс вже все-таки після війни може бути оголошений потім також на очільника театру?
Так, він і буде оголошений, це буде законно, це нормально. Під час військового стану я директор цього театру.
Ви хочете до цього, перепрошую, що вас перебиваю, до конкурсу, до перемоги у війні реалізувати заплановане?
Так, так.
До. Я хочу, щоб потім, якщо буде навіть цей конкурс, щоб не я переконував комісію в тому, що от я гарний директор, я гарний художній керівник, а комісія за цей період, бо ми не знаємо, коли закінчиться військовий стан, на жаль, мені чим швидше, тим краще. Я до конкурсу готовий, але я хочу, щоб комісія, яка буде оцінювати мене в цьому конкурсі або моїх конкурентів, щоб вони йшли вже на цей конкурс, знаючи, що а що там думати, цей театр, да, цей театр вже досяг і цього, і цього, а ще ми бачили оце, оце, що ми бачили розвиток, ми бачили щасливі очі глядачів і акторів, і колективу.
По справам судіть.
Що тут думати? Ця людина достойна. Ну, є в мене такі амбітні плани зробити так, щоб так і було.
Дякую вам, пане В'ячеславе, за цю розмову.
Дякую вам.